Тут поганенько видно, нам треба розбирати всі мотоцикли, щоб добратися до нього. Ну, якщо буде цікавити, то розберемо. Але зараз поки тако хоча б того. Значить тако. Приїхав той мотоцикл до нас своїм ходом. Мужик їхав в Францію на роботу, йому бракувало грошей. Він не хотів продавати його, але треба було грошей і каже: так і так, виручай. Ми на ньому, ну там не буду подробності по мотоциклі. Єдине, що ми скинули, щоб нову підкинути поршневу, і побачили, що, бачите, блищить колінвал новий. Вот. То якби плюс і люфта, якщо вам видно, бляха, не дуже тут щось видно. От щось там чуть-чуть, чуть-чуть, ну тут то звичайна справа для Мінска, наскільки я знаю. От так він виглядає, той мотоцикл і той мотор. От. Ми скинули поршневу, купили, я не пам'ятаю, чи то ми купили новий поршень з кольцями, чи то у нас був. Коротше говоря, отак воно виглядає. В принципі, якщо б ціна була нормальна, то може і розібрали б навіть його. От. От що там можна побачити. А тих яких циліндрів маємо на вибір, не знаю, штук 6. Отака ситуація.